Так, друзі, доброго дня. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, хочу поділитися з вами новинами, цікавими новинами, які стосуються безпосередньо мене, які стосуються ГО «Багнет нації», які стосуються нашого вінницького Володі. Це важливо, і ми маємо про це говорити. І вся ця ситуація, яка закручується в країні, вона не має бути замовчена на сьогоднішній день. І люди, ми з вами, я постійно про це говорю, ми маємо з вами об'єднуватись і, незважаючи на усі палки в колесах, маємо йти вперед. А тепер давайте по факту і по суті. Значить, повідомили мені дуже цікаву інформацію. Сьогодні ми вже виставили на Доста Україна ефір наших вінницьких, і Володі, і Майя, і Віктор говорили про те, що Служба безпеки України взяла в розробку мене, взяла в розробку Олену Кучер і взяла в розробку Володимира Шмигору. Ну, а тепер давайте по факту, за що ж нас так обрабатывають. Бо особисто для мене тут дійсно прощупується російський слід. Значить, я попала в чорний список СБУ через те, що говорю про стан війни, через те, що говорю про те, що відбувається утилізація українського народу. Володя наш попав в чорний список СБУ через те, що дуже тривалий час писав запити, отримував дуже цікаві відповіді, і вже в прокуратурі було відкрито кримінальні справи, 7 кримінальних справ з приводу повалення конституційного ладу Вінницькою міською радою, узурпація влади, ну, багато всього. Ці всі речі ви можете подивитися або на Володіній сторінці, або на нашій сторінці ми ділилися. Ну і Олена, так як вона багнет нації, то теж вона попала в цю чорну дірку. Так от, Служба безпеки України. Дуже ви гарно вмієте взятися за активних людей. Поліція, прокуратура, суди, уся повністю структура працює над ліквідацією активістів, над ліквідацією людей, котрі говорять правду і намагаються її донести до людей. Те саме сталося з нашим Павловим. Людина показала розкрадання країни в усіх сферах, його по сфальсифікованій справі запхали в тюрму. Ну, справа по гранаті йде, 28-го знову суд. Як там буде, будете бачити. Ви спостерігайте поки що, спостерігайте за цим всім, що відбувається. Точно така сама ситуація відбулася з хлопцями-добровольцями, які з 14-го року воювали і боронили нашу країну, які перешкоджали розкраданню, перешкоджали отим схемам Роттердам Плюс і все інше. Нагадайте собі, Торнадо, Семенченко, батальйони.
За офіційними даними, на 22 рік в тюрмі перебувало, в СІЗО, в тюрмі, за ґратами, одним словом, перебувало 60 тисяч людей, які вміють, знають і можуть воювати, і хочуть, саме основне. Натомість відбулася слідуюча річ. За 22 рік, ну вже частинку 23-го, пересадили ще певну кількість патріотів. Дуже дивно відбулося, коли я дізналась таку інформацію, що сидять хлопці, які підірвали мости і не дали загарбнику зайти в Київ, а їм інкримінують незаконне поводження зі зброєю. Дуже дивно, коли я неодноразово про це говорила, про Чонгар, про те, як пані Верещук, будемо говорити з прізвищами, чого ховатися, як пані Верещук розповідала, що люди мають їздити до своїх рідних і тому має відбутися розмінування пункту пропуску. І, на мою особисту думку, саме через те розмінування і відбулося таке колосальне вторгнення загарбника в нашу державу. На мою думку, саме це розмінування і понесло за собою і захоплення Херсону, і захоплення Енергодару разом з Запорізькою АЕС, і захоплення Мелітополя, Маріуполя, і оті всі наслідки, які ми маємо на сьогодні. Нам розповідають про фортецю Бахмут, що лише в Бахмуті дуже важко. Вся лінія оборони дуже важка. Ви знаєте, що я дуже з багатьма хлопцями спілкуюся, і мене просто дивує відношення наших можновладців до тих військових, тому що той, хто пішов 24 лютого, став на захист нашої країни, вони опинилися в рабстві цієї системи і цієї війни. Тому що добитися відпустку нереально, тому що на окупанта в місяць виділяється 10 тисяч гривень, а на військового, який отримав поранення, 850 гривень. Дуже багато всього, дуже багато питань до друзів нашого президента. Буду говорити відкрито. Я, чесно, я вже втомилася ховатися, закривати рота на деякі випадки, тому буду говорити так, як я бачу і так, як я чую це від людей. Хто має спростування, спростовуйте, але те, що я знаю, я буду говорити. 36 мільярдів гривень, майже мільярд доларів, зникло в Міністерстві оборони. Покажіть мені, будь ласка, хоч одного покараного. Нам показали, я вам казала, що яйця по 17 – це вершина айсбергу, що ми ще дуже багато чого не знаємо і дуже цікаві цифри будуть вспливати. Я не знаю в дійсності, купував там Резніков автівку через когось, купувала там його донька якусь там віллу, ще щось. Але я дивлюся, що наша армія далеко не вкомплектована. І я дивлюся, що, наприклад, буду говорити за те, що знаю 100%. Коли Ховали мого батька, то 59-та бригада, виявляється, одна, яка надає померлому, загиблому військовому труну, хрест, вінок і все інше. І батькові ми це купували самостійно. І коли мене попросили віддати ту труну іншому військовому, ви знаєте, в мене такий шок був. Мені важко про це говорити, але мовчати я не буду. І рота активістам ніхто не закриє. Колись було трошечки по-іншому. Я вже дивлюсь навіть по своїй громаді, і сьогодні я про це говорила. Колись писала одна я. Гавкалась там з ними з усіх сторін, вони там гавкались, гавкались, а потім взяли та мене заблокували. Ну а на сьогоднішній день виходить, що треба заблокувати цілу громаду і списуватись просто своїм місцевим самоврядуванням, цілувати один одного в задницю і казати, які ми хороші. Ну так от, ще раз повернусь до СБУ. Служба безпеки України. Візьміть, будь ласка, до уваги усі ті факти, які неодноразово були озвучені членами нашої громадської організації. Візьміть, будь ласка, до уваги відкриту кримінальну справу на Вінницьку міську раду, того що точно така сама ситуація абсолютно по всій країні з усіма органами місцевого самоврядування. І саме найпечальніше для вас, для всіх, те, що люди вже починають це все розуміти, те, що люди почали читати, і те, що мої розмови про стан війни аж настільки налякали наших чиновників, що аж мене, дочку загиблого військового, який віддав своє життя за цю країну, треба брати в розработку. Так от запхайте свою розработку собі в одне місце. Тому хто там думає, що посадивши Павла, ви зламали досту, там, чи закривши мені рота, ви теж запхаєте нашу організацію кудись. Організація росте з кожним божим днем. І судячи з розмов з військовими, то, повірте, вам буде не солодко, а вони повернуться. Далі буде. Гео Доста.